Відбув термін покарання два місяці з половиною назад, вісім років відбув. За всякі злочини, за грабіж, крадіжки і так і тому подобне.
Вісім років, проведених у виправних закладах, схоже, зовсім не перевиховали тридцятидворічного кам'янчанина. Вийшовши на волю, молодик взявся за старе. Полював переважно у темний період доби, коли вулиці порожніли. Лідія Володимирівна – одна з жертв рецидивіста. Її добродій пограбував о четвертій ранку, коли жінка саме йшла на роботу.
Не доходя до заправки, він за мною біжить. То й вирвав сумку. Та й що я могла? Та й так вийшло. Я з ним і барикалася, і все, але що як я вже, він мене вдарив по губах, що я вже мала робити?
Таким чином, рецидивісту вдалося пограбувати щонайменше трьох жінок. Усі вони були мешканками мікрорайону Жовтневий Кам'янця-Подільського. Обсяг награбованого – мобільний телефон і майже сім тисяч гривень. Тож тепер за злодіяння на молодика чекає черговий строк за ґратами.
Наразі грабіжник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Стосовно нього відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, санкція статті якої передбачає позбавлення волі від чотирьох до шести років.
Нині правоохоронці перевіряють причетність рецидивіста до інших аналогічних злочинів, тож потерпілих може побільшати. Юлія Стафурова, Кам'янець-Подільський для інформаційного випуску.